Голова Чернігівської обласної ради Микола Звєрєв вийшов з партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», членом якої він був більше восьми років. Основна причина – незгода з діями керівництва Чернігівської обласної організації партії.
Я прийняв внутрішнє рішення без будь-якого тиску. Це моє внутрішнє рішення. Як члена партії, колишнього як громадянина України, про вихід, про припинення членства у Всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина» за власним бажанням. От, в зв'язку з тим, що діяльність керівництва Чернігівської обласної партійної організації В О «Батьківщина» в моєму розумінні не відповідає програмним засадам партії, інтересам громади та принципам моралі. Таку заяву я направив на ім'я голови Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Тимошенко Юлії Володимирівні, також політичній раді партії і президії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».